Друзі, привіт! Застосунок Резерв + налічує майже чотири з половиною мільйони користувачів. І вже двісті тисяч електронних направлень на В Л К згенеровано завдяки цьому застосунку, так повідомляє Катерина Черногоренко з Міноборони. Ви, напевно, вже помітили, що в Міноборони дуже люблять анонси. Анонси про експерименти над людьми, над мобілізацією і технологіями. І коли вони щоразу щось озвучують, досить часто це втілюється реально в життя. Але спочатку, перш ніж я детальніше вам все поясню, поясню, що вже працює, можливо, ви не знали, поясню, чого потрібно остерігатися і на що чекати. Підпишіться на канал, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації, боротися з політичним популізмом, з політичними ботами, яких дуже багато зараз. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато корисної інформації, є зразки заяв до Т Ц К, поліції, Міноборони, ви там знайдете все це в закріплених повідомленнях. Користуйтесь, це все безкоштовно, а, і також там багато корисних посилань на судові рішення та важливі юридичні новини. Отже, друзі, яка ж мета всього цього дійства, крім того, що все для людей? <laughs> Обіцяють в Міноборони, що корупції не буде. Процедура буде повністю деперсоналізована. Десь ми вже чули це, чи не так? Лікар однієї В Л К має оглянути людину, зафіксувати її медичні, фізіологічні параметри, захворювання, якщо вони є, у певному медичному закладі. Потім він засвідчує це все своїм цифровим підписом в єдиній електронній системі охорони здоров'я. А що далі? А далі Черногоренко пояснює, що вони поділяють медичну та адміністративну частину. І до іншої В Л К потрапляє вже фінальний дата-сет від медиків. І комісія деперсоналізовано оцінює дані, а тоді ухвалює рішення про придатність чи непридатність. Вони зазначають, що в будь-який момент на постаудиті масив даних перевіряється, лікар не просто пише, що у людини вроджена вада серця, він формує висновок на основі обстежень, які фіксуються в системі. І підробити це майже неможливо. Тобто, бачите, який план? Задіяні будуть не менш ніж як дві В Л К. Одна В Л К приймає, обстежує, фіксує дані, вносить до е, цієї системи. А інша В Л К вже здійснює оцінку, ну і, звісно, потім постаудит. Ну і тут е, дійсно не до хабарів нібито. Але, друзі, що я знову помітила? Дивіться, тут же ж вони зазначили, що окрім е, всіх цих висновків самого лікаря будуть також в системі і конкретні обстеження, тобто ось ці аналізи. Вони також будуть доступні всім, хто буде дотичний до процесу оцінювання вашого здоров'я. Проведу вам аналогію. Ви приходите до приватної медичної лікарні, наприклад. Хто лікувався, той знає, що якщо пройшов, наприклад, огляд у одного лікаря в цьому закладі, то дуже часто, прийшовши потім взагалі до іншого спеціаліста, Цей лікар, маючи доступ до бази даних цієї лікарні внутрішньої, вже бачить, в кого ви були, які у вас там аналізи, які у вас були скарги і який був висновок. Чи добре це для пацієнта? Ну, це питання дискусійне, насправді, це питання медичних закладів і вашої взаємодії з ними, тому що ви надаєте свою письмову згоду, ви оплачуєте їх послуг, і це приватні відносини. Але коли ми говоримо про В Л К і ось цю е, інформаційну взаємодію між е, реєстром е, Мінохорони здоров'я, базою єсоз і Міноборони, це трішечки інше, друзі. Окрім того, вся ця деперсоналізація нам вже дещо нагадує. Я нагадаю, що коли ліквідували МСЕК і створили експертні команди, якраз прописали ось такий самий механізм. Я скажу вам навіть більше, по В Л К вже також це не ноу-хау. Тому що першими прийняли естафету люди з інвалідністю. От щодо них також вже працює ця система. Люди з інвалідністю не направляються на очний медогляд на В Л К. Але щодо них також встановлюється придатність або непридатність на підставі документів, які є в базі даних єсоз або були подані безпосередньо в паперовій формі на В Л К. Друга категорія, якою вже торкнулася ця реформа, це призовники. Медичний огляд призовників до призовників не проводиться. Лабораторні інструментальні дослідження не виконуються, якщо от ми говоримо про саме ті категорії осіб, які зазначені в пункті вісім і вісімнадцять. Оцінка стану здоров'я придатності до військової служби проводиться відповідно до графи розкладу хвороб та даних в єсоз. Ось так. Тобто це не щось таке новеньке, але досі воно не зачіпало абсолютно всіх військовозобов'язаних. Що в Міноборони пояснили щодо смс-ок? Перша смс-ка буде про те, що вам зроблено медичний висновок про придатність або непридатність. Людині надходить номер висновку на телефон. А друга смс-ка – це пуш у Резерв Плюс, мовляв, що ви пройшли В Л К зі статусом придатний або непридатний. Але для цього, як пояснили Черногоренко, потрібно ухвалити закон і отримати згоду на передачу ось цих медичних даних від Міністерства охорони здоров'я до Міноборони. Вони зазначають, що якщо все піде за планом, то до кінця двадцять п'ятого року вони ще й запровадять можливість обирати собі медзаклад, де можна буде пройти обстеження у цивільних лікарів. Тобто, бачите, які виклики вони поставили собі. І вже потім на підставі цих даних В Л К буде дистанційно оцінювати, придатний ви чи ні, і, відповідно, потім смс-ка. Але, друзі, ви знаєте, я як людина, яка аналізує комплексно усе, що відбувається в правовому полі, я згадала про дуже цікавий законопроект пана Радуцького тринадцять сто тридцять один. І от він не стосується військового обов'язку, але він стосується саме того, що, е, до чого може призвести ось цей обмін даними. От як приклад вам. Наприклад, вам встановлена непридатність на підставі ось цієї взаємодії свіжих, скажімо так, аналізів і висновків лікарів.
Наприклад, по зору, ви повністю непридатний, там якийсь такий дуже поганий діагноз. І от якщо ця інформаційна взаємодія масштабується і піде, наприклад, не лише до Міноборони, а ще й до ем ве ес, якщо ухвалять відповідний закон, то людина, коли буде, наприклад, здавати на водійські права, ну ось ця, ось ці дані щодо непридатності, щодо діагнозів можуть стати, ну, реально на заваді тим, хто бажає стати водієм. Щоб ви просто розуміли, що якщо вже буде централізована ось ця система отримання даних без вас, без вашої участі автоматично відповідними суб'єктами, дійсно вплинути на деякі інші процеси, які можуть також торкатися вашого здоров'я, як, наприклад, отримання спеціального права, або займання певної посади навіть, або там ще й виконання певної роботи, ну і різні можуть бути випадки, ви повинні це розуміти, що якщо ви тепер будете йти до лікарів, ретельно обстежуйтеся саме в тих лікарів, яким ви довіряєте, тому що як тільки ось ці результати будуть потрапляти до бази есоз, потім це може створювати відповідні проблеми, знову ж таки контраверсійні висновки інших лікарів, і виправити вже буде набагато складніше. А якщо рішення буде прийматися щодо вас дистанційно, заочно і без вас, то, відповідно, і наслідки самі розумієте, які можуть бути. А якщо ця інформація для вас сьогодні була цікава та інформативна, не забувайте поставити лайк, поширити це відео і пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.